Вітаю, мої чудові! Чому, коли мова заходить про Bloody, то у людей навколо переважно позитивні відгуки про цей бренд, теплі згадки про якісь там унікальні фішки по софту, про металеві глайди, про те, що вони працюють по 10 років у когось. Я особисто ніколи не користувався продуктами Bloody і був впевнений, що це просто собі бюджетний бренд, яких сотні. І тут мені присилають на огляд ось це чудо. Мишка Bloody за 2500. Цікавість мене аж розпирала, тому дивимось разом. Я прям бачу, як придумували цю модель. Яка там зараз найпопулярніша форма миші? Logitech G Pro Wireless. А цікаві фішки у топ-брендів які зараз? Ну, Zowie пропонує класну док-станцію до миші. Але у комплект треба покласти ще один гнучкіший кабель, щоб можна було грати по проводу раптом що. І зробимо передачу не тільки через док-станцію, а й через ресівер. Раптом вони до ноута будуть приєднувати, а з собою таскати цю док-станцію незручно. А так, ресівер, мишка, ноут поклав і побіг. Його також додаємо у комплект. Якщо на ноуті немає USB Type-A, ну там до MacBook куплять, то, мабуть, покладемо перехідник на Type-C до донгла. А щоб по кабелю можна було також підключити до Type-C, то покладемо перехідник з Type-A на Type-C. Все одно у комплекті два кабелі. Ще щось забули. У нас простенькі глайди, там є тефлон, але вони рано чи пізно зносяться, тому, мабуть, покладемо ще комплект. Ну і покриття на мишці немає, тому ось ще комплект гріпсів, нехай вклеять, кому буде слизька. І відправимо ми це все в Україну. Тому треба інструкцію дуже детальну, з кольоровими зображеннями зробити, виключно українською мовою. Вони точно зацінять. Так, і давай лупанемо назву, як у топового ноутбука Asus. Нехай буде Bloody R72 Pro Duo. Так, хлопці-дівчата, покажіть мені ще один бренд мишей з такою комплектацією. Я трохи в шоці навіть з цього моменту. Сенсор 3395, попередній флагман, і легко впорається з усіма сценаріями взаємодії. Опитування тут максимум 1000 Гц, і цього достатньо. Хто не згоден, нехай кине в мене топовим кіберспортсменом, який перейшов на 8К з 1000 і почав показувати кратно кращий результат. Знизу перемикач режимів, гараж для донгла на магніті та контакти для док-станції. Сама док-станція повністю повторює зовнішність такої у Zowie, передає сигнал по Type-C на комп'ютер, має 4 лампочки, що індикують заряд. Це мега зручний девайс. Він ще й за 15 хвилин може мишу зарядити на 20 годин роботи. І це не просто гучні слова. Реально, розрядилась миша, я пішов щось зробив собі чай, повертаюсь і вже на 2 дні заряду є. Заряджати мишу мені доводилось десь раз на тиждень, і це при мінімум 8 годинах роботи на добу. Миша зібрана міцно, нічого не хрумтить при стисканні, але кнопки можуть інколи брязкати, коли її швидко переставляєш від краю до килиму.
Кнопок тут 7, якщо не хочеш регулювати DPI, то можеш ці дві перебіндити на щось корисніше. Скрол дуже чіткий та тихий. На основних клавішах Huano на 30 мільйонів. Вони ідеальні для спаму чи драгкліку. Те, що вони на 30 мільйонів, а не на трильйон мільярдів, як зараз полюбляють встановлювати багато брендів, якось, чесно, зовсім емоцій не викликає. Такого ресурсу має бути достатньо. Тут ще перемикачі розміщують під кутом, а не рівно, як у більшості мишей. Це має зберігати відгук перемикача однаковим з часом його зносу. Чи це можна якось перевірити самостійно, я не думаю. Але якщо це так, то чому б не повірити на слово. Покриття тут, як я і казав, зовсім ніякого немає. Однак миша легко чиститься і не скажу, що вона десь слизька. Якщо тобі буде слизька, гріпси в комплекті. Пластик на дотик як пластик, нічого особливого. Під логотипом явно не вистачає всім відомого словосполучення. Сам логотип нанесений фарбою і відчувається, що фарба на поверхні, тому до нього не звикай на всякий випадок. Чесно, мав би за щось її посварити, але тут такі дрібниці, як покриття, чи трохи брязкають клавіші, коли її швидко ставиш на килим, чи може з чистого тефлону глайди хотілося би. Ну і на деяких скляних килимах вона чомусь працює неточно, хоча інші миші на 3395 це роблять без проблем. Я цілий місяць прокористувався R72 Pro Duo як основною, і мені жодна з цих проблем не принесла дискомфорту. А от сам напис Bloody на миші, звісно ж, принесе дискомфорт гравцям в Rust, бо гра відмовляється працювати, якщо знайде мишу Bloody, приєднану до компа. Є й інші подібні випадки. А все через шалений софт Bloody. Тут вони не зраджують традиціям. На кнопки можна біндити макроси, сполучення клавіш, є функція повторювача певних дій. Самі макроси можна повторювати до 1000 разів, записувати і клавіатуру, і мишу в них, та редагувати команду чи затримку. Словом, все в кращих традиціях Bloody. Мишаче налаштування по типу роздільності, частоти відгуку чи висоти відриву налаштовувати, звісно ж, можна. А щоб їх записати у мишу, треба тиснути кнопку «Зберегти». Тут навіть є можливість запарувати мишу з іншим донглом. Софт мінімалістичний та функціональний. Такої бурі емоцій, розібравши мишку, я ще не відчував. Це і здивування, і обурення, і навіть трошки смішно місцями. Зараз йде мода на металеві миші. Bloody не відступають від трендів, бо щоб розібрати мишу, треба викрутити пів відра маленьких гвинтиків.
Сучасний підхід до моделювання мишей не потребує такої кількості місць кріплення. Художник так бачить, я і не проти. Дизайн плати та дизайн розміщення елементів тут у Bloody свій власний. Це вам не десятки китайських брендів на сенсорі 3395, де розбираєш Attack Shark, Jazz, Darmoshark, Msihos, і там одна і та ж плата всередині у всіх. Заціни, як тут реалізоване кріплення кнопок миші. Три точки кріплення, і не дивно, що вони брязкають через це. Але враження, що миша повинна переживати величезні навантаження впродовж довгого часу. Такий підхід дуже неочікуваний, дуже багато непотрібного пластику та шлейфів. Нижня частина з платою окремо, навіть ті ж ті баночки є, давно їх не бачив у мишах. Частина миші з кнопками та колесом реалізована окремо. Гля, які манюні бокові перемикачі за розміром, у порівнянні зі стандартними мишачими перемикачами. Зроблено по-своєму, цікаво, складно, надійно. Я для себе переконався, що Bloody не OEM бренд. 70 грамів ваги – це непогано і вже є якоюсь стелею для тих, хто бавиться в кіберспорт. Із задоволенням брав топ-1 на цій миші в PUBG, жодного разу не підвела ні підключеннями, ні функціонально. Форма G Pro Wireless означає, що довжина у 125 мм, і вона буде зручною у великій руці, особливо дивлячись на повальну моду на коротунів останнім часом. Трохи притревела на основних клавішах, та він не настільки помітний, щоб про нього говорити серйозно. Словом що, миша поводить себе як повинна, док – топове рішення. Комплектація найщедріша серед усіх, що я бачив. Чи можна знайти у цю ціну мишу з кращими глайдами чи збіркою? Та звісно, глайди можна й замінити. Чи можна буде до тих мишей придбати док-станцію? Продукт дійсно вартий уваги. Дякую, що ти тут, і заходь якось ще.
Pocket, pocket, pocket.